Доброго ранку, мої любі друзі! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми повторимо і закріпимо знання про будову тексту. Будемо спостерігати за відповідністю заголовків змістові текстів, писати, відповідати і взагалі активно працювати. Пригадайте, що таке текст? Зв'язані за змістом речення утворюють текст. Речення в тексті розміщені в певній послідовності. Заголовок. До тексту завжди можна дібрати заголовок, а заголовок – це назва тексту. Заголовок повідомляє, про що йтиметься в тексті. Пригадайте будову тексту. Кожен текст має зачин, це початок, основну частину і кінцівку. У зачині коротко повідомляють про події, які будуть відбуватися в тексті. В основній частині розповідається про всі події, про всі думки, все-все-все, що хотів сказати автор. І як дах на будинку, так і кінцівка тексту. Вона закінчує, завершує текст, робить висновки. А на часі хвилинка каліграфії. Спочатку запишіть в зошит число «Класна робота». Розгляньте, будь ласка, велику і маленьку букву К. Напишіть їх красиво в зошит. Пропишіть, будь ласка, букви і склади. І доберіть та запишіть п'ять-шість слів з буквою К, а з одним із них склади і запиши речення. Попрацюємо над будовою тексту, дослідимо її. Прочитайте текст про щебетунчика. На столі стояв кухлик з молоком. Кицька його побачила і захотілося їй молока. Скочила на стіл та до кухлика, аж тут лихо, голова в кухлик не влазить. Скоро кицька зміркувала, що їй робити. Вона почала вмочати лапку в молоко і обсмоктувати її. Так і застали кицьку над кухликом.
Розгляньте текст і скажіть, на скільки частин його поділено. Так, якщо ви уважно придивитесь, текст поділено на три частини. Про що розповідається в кожній з частин? Уважно розгляньте і подумайте, чи можна ці частини поміняти місцями? Звичайно ж, не можна. Якщо ми ці три частини поміняємо місцями, зв'язного, гарного тексту у нас не получиться. Знайдіть в цьому тексті зачин, основну частину і кінцівку. А тепер підтвердьте свої думки, чи так ви подумали? На столі стояв кухлик з молоком. Це зачин тексту. Кицька його побачила і захотілося їй молока, скочила на глід та до кухлика. Аж тут лихо, голова в кухлик не влазить. Скоро кицька зміркувала, що їй робити, вона почала вмочати лапку в молоко і всмоктувати її. Це основна частина, основне оповідання про те, що робила кицька. І кінцівка. Так і застали кицьку над кухликом. Увага, завдання! В зошит запишіть зачин тексту. Трошки відпочиньте з кошенятами. І наступний вид роботи. Розгляньте малюнки. Розкажіть, що відбувається на кожному з них. Погляньте, перший малюнок – кот лізе в акваріум і намагається виловити рибку. Другий малюнок – мокрий кіт сидить і не може вилізти з акваріуму. Третій малюнок – котик розглядає рибок у акваріумі. Чи можна скласти за цими малюнками текст? Якщо можна, то що потрібно зробити спочатку? Так, зверніть увагу, спочатку малюнки треба переставити у відповідному порядку.
Спочатку котик дивиться на рибок, потім лізе спіймати рибку. І останнє, уже мокрий котик сидить в акваріумі і чекає, що ж йому скажуть. Отже, до кожного малюнку можемо задати питання. Що побачив котик? Друге, що котикові захотілося зробити? Що сталося з котиком? Запишіть текст. Складіть і запишіть розповідь за малюнками. Придумайте і запишіть заголовок до своєї розповіді. Питання можуть вам допомогти. Якщо давати повну гарну відповідь на кожне питання, то можна утворити текст. Наприклад, що побачив котик? Котик побачив акваріум. У ньому плавали різні рибки. Що котикові захотілося зробити? І наш пухнастик схотів спіймати рибку. Що ж сталося з котиком? Рибку він не спіймав, зате впав у акваріум. І такий мокрий сидів, поки господарі не витягли його. Ось я відповідала на питання і склала розповідь. І ви так само складіть, запишіть розповідь, спираючись на запитання і малюнки. А наш урок закінчується. Оцініть свою роботу на уроці. Вашим домашнім завданням буде відновити текст, розташувати речення у правильній послідовності і записати утворений текст в зошит. Ну і, звичайно, дібрати до нього заголовок. А я дякую вам за увагу. Ви великі молодці. До побачення, до нових зустрічей.